Друзі, НАС.Інфо, перші про головне поїхала. За словами президента, ті дні, коли США підтримували Європу просто тому, що так було завжди, закінчилися. Російський диктатор Володимир Путін буде намагатися запросити президента США Дональда Трампа до Москви, аби він стояв на Красній площі 9 травня цього року. Про це заявив президент України Володимир Зеленський під час свого виступу на Мюнхенській конференції з безпеки. Але не як шанований лідер, а як учасник його вистави. Нам цього не потрібно. Нам потрібен справжній успіх, справжній мир, наголосив глава держави. За його словами, тепер він не впевнений, що США розглядають Європу як союзника. Дехто в Європі може не повністю розуміти, що відбувається просто зараз у Вашингтоні, але давайте сфокусуємося на розумінні нас самих тут, в Європі. Ми повинні надати силу Європі спочатку чи потім. Потребує Америка Європи як ринку. Так, але як союзника я не знаю. Щоб відповідь була так, Європа потребує об'єднаного голосу, не десятка різних, підкреслив Зеленський. Також глава держави зазначив, що декілька днів тому Трамп розповів йому про розмову з Путіним. Він жодного разу не згадав, що Америка потребує Європи за столом переговорів. Це багато про що говорить. Старі дні закінчилися, коли Америка підтримувала Європу просто тому, що так було завжди, додав президент. Президент Володимир Зеленський виступив на головній сесії Мюнхенської конференції з безпеки 2025. Він пропонує створити єдину європейську армію. Заявив, що питання вступу України до НАТО не знято з порядку денного. Також розповів про перемовини з президентом США Дональдом Трампом і можливі терміни завершення війни. Європі потрібні свої об'єднані збройні сили. Зеленський сумнівається в готовності європейської армії до можливості нападу. І у тому, як швидко відреагують союзники, якщо Росія проведе операцію під чужим прапором або з військами без розпізнавальних знаків, як у 2014 році у Криму. До того ж, віце-президент США Джей Ді Венс дав зрозуміти, що старим відносинам в Європі приходить кінець. У цих умовах Україна пропонує об'єднати зусилля. Багато лідерів говорили про те, що Європі потрібні власні збройні сили. Збройні сили Європи мають бути створені. Це не складніше, ніж постійно стійко стояти російським атакам, як ми вже зробили, сказав Зеленський. Для цього потрібно збільшити витрати на оборону, виробництво зброї, також зміцнити єдність і посилити політичний тиск на Росію. Європа має все необхідне, щоб виробляти артилерію, ППО і бронетехніку. І треба почати діяти так, щоб ніхто не міг ставитися до неї як до нікчемності. Європі потрібні власні збройні сили. Я знаю, що Марк Рютте, генсек НАТО, зараз слухає мене. Марк, друже мій, йдеться про заміну альянсу, йдеться про те, щоб зробити внесок Європи в наше партнерство, щоб зробити внесок Європи в наше рівним тиску Америки, додав президент. Україна готує велику зустріч партнерів на 24 лютого. Україна не погодиться на угоди за її спиною без її участі. Ніяких рішень про Україну без України, ніяких рішень про Європу без Європи. Європа повинна мати місце за столом, коли ухвалюються рішення про Європу. Все інше нуль. Якщо ми залишаємося осторонь переговорів про наше власне майбутнє, то ми програємо, зазначив Зеленський.
За його словами, Путін намагається вести переговори із США один на один, щоб поділити світ, а далі спробує домогтися того, щоб президент Трамп стояв на Красній площі 9 травня як реквізит на його виставі. Європі потрібен єдиний голос, а не дюжина різних. І навіть ті, хто регулярно їздить у Мар-а-Лаго, натяк на поїздки прем'єра Угорщини Віктора Орбана до резиденції Трампа, мають бути частиною сильної Європи, інакше Москва розколе її, і європейці не будуть довіряти один одному. Ми вже працюємо над тим, щоб 24 лютого, у третю річницю повномасштабного вторгнення Росії, ми змогли зібратися разом у Києві та онлайн усі європейські лідери та ключові партнери, які захищають нашу безпеку від Іспанії до Фінляндії, від Великої Британії до Польщі, від Вашингтона до Токіо. Ця зустріч має дати чітке уявлення про наші подальші кроки для миру, для гарантії безпеки і для майбутнього нашої колективної політики. Додав він. Питання вступу до НАТО не знято з порядку денного. Зеленський не вірить у гарантії безпеки без Америки, бо вони будуть слабкими. Однак Сполучені Штати Америки не пропонуватимуть гарантії, якщо європейські гарантії не будуть сильними. Я також не збираюся прибирати членство України у НАТО із столу у порядку денного, але зараз найвпливовішим членом НАТО, схоже, є Путін, тому що його забаганки здатні блокувати рішення НАТО, і це незважаючи на те, що саме армія України зупинила Росію, не країни НАТО, не війська НАТО, а тільки наш народ і армія, зазначив він. За його словами, Путін уже втратив убитими майже 250 тисяч солдатів, понад 610 тисяч було поранено, але навряд чи європейські армії можуть битися так, як українська, і тому основною будь-якої гарантії безпеки для України має бути членство в НАТО. В іншому випадку умови, які дозволять побудувати ще одне НАТО в Україні, Путін не зможе запропонувати реальні гарантії нападу. Зеленський заявив, що Путін зі свого боку не може давати жодних гарантій, оскільки влітку 2023 року зіткнулися зі збройним заколотом. Йдеться про так званий марш вагнерівців. Уже одне це говорить про його слабкість, що буде з мільйоном російських солдатів, які воюють зараз в Україні, де вони воюватимуть, якщо не в Україні. Ось чому ми не можемо просто погодитися на припинення вогню без реальних гарантій безпеки, без тиску на Росію, сказав президент. Якщо війна закінчиться не так, як треба, у Путіна буде надлишок перевірених у боях солдатів, які не знають нічого, крім як вбивати і грабувати. Це ще одна причина, чому російсько-українська війна не може бути вирішена наодинці з Путіним. Ми повинні разом чинити тиск, щоб домогтися реального миру. Путін не може запропонувати реальні гарантії безпеки не тільки тому, що він патологічний брехун, а тому, що Росії в її нинішньому стані потрібна війна, щоб утримати владу, і світ має бути захищений від цього, зазначив Зеленський. Таким чином, необхідна єдина армія Європи, як модернізація НАТО, спільна європейська політика і серйозний рівень військового співробітництва, заявив він, завершуючи вступне слово. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.